Аню, привіт, рада тебе бачити. Сподіваюся, у нас із технікою все супер. Як мене видно?
Так, все чудово, видно і чутно.
Як твої справи?
А, все добре, неділя, можна було виспатись і провести ранкові ритуали спокійно.
Запишемо класне інтерв'ю.
Так, давай.
Друзі, з нами Анна Астровська, ведуча радіостанції Energy, ведуча заходів. Ем, Аня, ти приклад людини, яка любить свою справу,
Дякую. <laughs> Це точно.
постійно інших і розвивається. Розкажи, як ти поєднуєш в собі стільки ролей? Тобто ти ведуча підприємниця, ведуча заходів. Як ти для себе визначаєш головне в житті, що тебе надихає на щоденні досягнення?
А, я точно а, многофункціональна людина, бо я поєдную, здається, ті сфери, які інші люди б не могли поєднати, але мені подобається, це мій вибір. Я не можу е, сидіти вдома, нічого не робити. Мені потрібен постійний розвиток, е, постійна робота двадцять чотири на сім. Іноді буває це так, але я отримую дійсно від цього задоволення. Коли в мене, можливо, раз на два місяці трапляється вихідний, то в мене прям відбувається депресія, творча криза, бо я не знаю, що мені робити, як це. Я можу просто сидіти, відпочивати і нічого не створювати.
Розкажи трішки про те, як почалася твоя робота на радіо.
Це доволі цікава історія. Коли мені було десь років п'ятнадцять, я з міста Кременчук, це на Полтавщині, і там була школа молодіжної журналістики. Збирали просто активних підлітків, і які хотіли щось спробувати нове. І до нас приходили різні спікери, це і радіоведучі, і журналісти, і редактори, і фотографи, і розповідали про свою професію. Бо журналістика, вона дуже об'ємна, це не тільки ведучі насамперед. І я пам'ятаю, в нас була лекція із радіоведучою в той час, і мені дуже сподобалось. А я коли малою була, я постійно слухала радіо і телефонувала, замовляла пісні. В мене був прям такий блокнот із номерами радіостанції, і мені дійсно подобалось телефонувати. Я була маленькою, це мені було вісім, дев'ять, десять років. А я до неї підходжу після її лекції і кажу, що вау, супер, я дуже хочу, там все, це моя мрія. А в мене, як у підлітків, був несформований голос, а він був дуже високий і такий пісклявий. Вона така, типу, діточка, з твоїм голосом навіть і не мрій. А, але пройшов час, я поставила собі мету, що я хочу працювати, я хочу вдосконалюватись. І десь, коли мені було вісімнадцять років, це я вже навчалась в університеті, так сталося, що я прийшла на її місце на радіо. Вона пішла з радіопроєкту, а я якраз прийшла, і так просто співпало, що, ну, не прямо на її місце, але в той час, коли вона пішла з цієї радіостанції.
А що в той час тебе не зламало? Що тебе мотивувало йти вперед і все ж таки досягнути цілі, стати радіоведучою?
Знаєш, в той момент не було якихось чинників, які тобі могли зламати. Ти або вибираєш, коли там тобі сімнадцять-вісімнадцять років, ти або а, знаходиш цікавих людей, з ними спілкуєшся, товаришуєш, спробуєш себе в різних проєктах, на волонтерських умовах. Це ж, коли в тебе немає досвіду, а, ти не можеш говорити про високі гонорари, про якийсь заробіток. Ти працюєш як волонтер, а ти, але при цьому ти набуваєш той досвід, ті навички, які б ти так просто не отримала. Або інший варіант, ти можеш гуляти з хлопцями, сидіти біля під'їзду і вживати якісь речовини. Я обрала варіант номер один.
Супер. Як ти вважаєш, чи змінюється роль радіо в сучасному світі і як трансформується радіо в наш час зараз?
А зараз і радіо, і медіа, і взагалі український шоу-бізнес дуже трансформуються. З'являються нові майданчики, це як і TikTok, і Instagram, і YouTube, і вони також набувають дуже великої, ем, високої значимості. Наприклад, ми зараз розуміємо, що щоб трек залетів, він має спочатку потрапити в TikTok і набрати там переглядів, охоплень, залетіти там. І тоді ти, так, до речі, артисти закидають якісь там маленькі шматочки своєї нової пісні в TikTok і аналізують, чи будуть її люди слухати, чи ні. Тому радіо, звісно, трансформується, але так чи інакше це величезний, радіо має величезний медійний вплив. І зараз є відчуття, що ніби люди слухають менше радіостанції, але насправді це не так. Якщо ми говоримо за регіони, то там які були рейтинги прослуховування, такими вони і лишились.
Така впевнена, що з шаленою енергією, дуже класно. А чи завжди це було так? Чи були моменти, коли ось щось здавалося складно? Якщо так, то що?
Нічого просто в житті не буває, але якщо ти навіть помиляєшся, це твій досвід, який ти отримаєш, ти маєш на нього стати, знайти свою опору і рухатись далі. Я взагалі так сталося, що я по гороскопу Лев народилася в рік тигра, але десь до там дванадцяти років я була суперспокійною дитиною. Мама казала, що я взагалі ніколи не влаштовувала скандали, не плакала, не було в мене якихось там сильних істерик. А потім дванадцять років, це якраз підлітковий трансформаційний період, в мені прокинулася ця левиця, яка хоче і має це отримати. І, але при цьому в мене є мої життєві принципи, які я ніколи не переступаю, тому я не можу сказати, що я йду по головах, я так не роблю.
Я просто знаю, що я вмію, знаю свою цінність і це використовую.
А давай трішки познайомимось з тобою ближче. Розкажи, чи є в тебе певні звички, або як ти відпочиваєш, як виглядає твій ідеальний день, тобто більше про тебе.
В мене немає такого стандартного відпочинку, типу там побути вдома, потусити, сходити десь в бар чи ще щось. А в мене, особливо зараз в грудні, дуже щільний графік. В мене в календарі розписано на там час на дорогу, де що має статися. Я себе дуже сварю, що я не виділяю в календарі час на обід, на вечерю, бо якщо його там немає, то, в принципі, його в житті не буде. <laughs> Тому я зараз дуже часто заїжджаю на якісь заправки, щось поїсти, але оце єдина моя проблема, з якою мені треба пропрацювати, щоб встигати все, бо без їжі це наше пальне для організму, це по-інакшому неможливо. А мій ідеальний день – це прокинутись зранку, десь о шостій, шостій тридцять. Взимку це набагато складніше прокидатися в таку годину, бо, наприклад, сьогодні я не знаю, казати добрий ранок чи добрий вечір, бо сонце ще не вийшло, <laughs> вже одинадцята година, його ще немає. Потім в мене є собака, тому я обов'язково маю з нею погуляти на вулиці. Відповідно, якщо в мене більше годин вільного часу, я можу з нею погуляти трошки більше. Сніданок – це для мене дуже важливий ритуал, тому що сніданок дає сили як мінімум на півдня. Тобто я не хватаю каву з круасаном і бігу, а я роблю такий поживний сніданок з білками, з вуглеводами, з жирами, щоб мати енергію потім творити все, що я хочу. І далі в мене розпочинається просто шалений е, тур по Києву, туди, сюди, туди, сюди, щоб все встигнути. Я рахувала, що я е, середній час цього тижня, скільки я перебувала в день за кермом, це чотири години, тому що величезні затори. Мені, на жаль, не все в моєму районі, треба кататися по всьому Києву, тому дуже багато проводжу часу за кермом. Якщо говорити про ідеальний день, то це обов'язково має бути якесь фізичне навантаження, тренування, але наразі в мене на це фізично не вистачає часу. А, і весь день просто зустрічі, зйомки, ефіри, все дуже насичено і кожен день а, цікавий і новий по-своєму.
Тут ще важливо працювати правильно з тайм-менеджментом. Тобі це вдається?
Я сподіваюся, що так, але розумію, що можна краще. Треба над цим більше працювати і розставляти пріоритети, що, можливо, щось не так важливо, і навіть якщо тобі щось дуже хочеться встигнути, то ти розумієш, що ти потім прийдеш додому, і ти просто впадеш без сил, і, відповідно, це буде впливати на твій наступний день. Тому тут в тайм-менеджменті дуже важливо ще навчитися розставляти пріоритети.
Як ставишся до саморозвитку? Я так розумію, в тебе дуже багато, дуже мало часу. Чи залишається він для саморозвитку?
А в моїй професії без саморозвитку ніяк. Тобто ти постійно працюєш і ти удосконалюєшся. Е, найкраще, що можна брати, е, для себе, це, ем, нові знання з власного досвіду. Звісно, що можна заплатити енну суму кількість грошей, прийти на якісь курси, де тобі все розжують, розкажуть, але чи вірно ти це зрозумієш? А коли ти отримаєш певний досвід із свого життя, то вже це твої знання і набуті навички, які ти використовуєш.
Які твої найголовніші інсайти, з якими ти йдеш по життю?
А, найголовніші інсайти. А, ну, от щоб головне, о, інсайти, які ми, от, вони ж, ми ж їх отримуємо протягом, а, всього життя, і ми їх, е, трансформуємо. Я б, мабуть, сказала, що мої життєві принципи, з якими я йду, е, по життю, а, по-перше, що розуміти, що, е, ти в себе, а, одна і ти в себе в житті головна, тому що якщо ти будеш забивати на своє здоров'я, забивати на себе в цілому, то, е, там через місяць, через два, через рік, через п'ять років нічого не залишиться від тебе. Тому завжди треба, е, бути егоїстом по мірі і ставити себе на перше місце, тому що якщо ти це не зробиш, це не зробить ніхто. А, м, використовувати людей і отримувати щось за інший рахунок, е, в українському шоу-бізнесі це дуже розповсюджена тема. Тому якщо ти молодий, так, ти можеш, е, приймати запрошення від багатьох людей, усюди кататися і успівати все, але потім ти розумієш, що мають бути пріоритети. А друге, що, м, е, най-, найважливіше, це, е, людські відносини, е, бо, як кажуть, що якщо в тебе є, ем, книга, не книга, як вона називається, контакти, галерея контактів на п'ять тисяч людей з різних сфер, то ти дійсно зможеш вирішити будь-яке питання в будь-якій сфері, дізнатися необхідну тобі інформацію. Тому це людські відносини, це контакти. Ну і я можу сказати, що я, е, не зла людина, тому я завжди намагаюся бачити в людях якісь, е, гарні, добрі якості і, м, опиратись на них при спілкуванні і при тому, як я обираю людей в своєму оточенні.
Це дуже класні інсайти.
<laughs>
Почала нещодавно вести YouTube-канал свій, і, можна сказати, ти спробувала себе в ролі інтерв'юєра, телеведучої трішки. Як тобі взагалі сфера більше тележурналістики? Тобто не радіо, а теле? Чи ні?
О, Воно все, е, перехрещується між собою. Мати свій YouTube-канал – це, е, дуже-дуже дорого. Треба викладати велику суму грошей в розвиток, зйомки, а, і І буде добре, якщо через рік це тобі хоч щось принесе. Зараз дуже багато якісного українського контенту, і я думаю, що глядачі Ютубу можуть обирати, що вони хочуть подивитись. А, а я завжди за будь-яке проявлення, тому я думаю, що якщо я почала з радіо, це не значить, що я все життя буду працювати на радіо. А, усьому свій час, і а, коли ми там навіть пишемо ефіри на радіо, інтерв'ю, у нас завжди присутні камери, тому це не радіо і теле, вони невід'ємні ем, просто від себе, це теж це медіа, воно загальне. Так, є дійсно радіоведучі, які працюють тільки з мікрофонами, тільки вмикають, вимикають фейдери і більше ніколи ніде не знімалися, але ну, я трошки по-інакшому, я, як кажуть, фігара там, фігара тут, треба все встигнути.
Добре. А ось дивись, давай поговоримо про особисте життя. Як ти підтримуєш баланс між роботою і особистим життям?
Зараз дуже складно, тому що в країні е, повномасштабна війна, і я не знаю, тут, звісно, що можна обирати, хтось має просто особисте життя і все, а хтось має життя в країні, де триває війна. Тому я працюю для того, щоб робити гарні донати. Я працюю для того, щоб удосконалювати проєкти, якими я займаюсь, щоб сплачувати податки в нашу країну і щоб розвивати ті сфери, до яких я дотична. Тобто особисте життя, звісно, має бути, але чи в пріоритеті воно зараз, це вже друге питання.
Давай трішки бліц-інтерв'ю.
Давай.
І так, якби не радіо, то ким би ти була?
Ведучі. <laughs> Якщо не радіо, а ведучі. <laughs>
Добре. Духовний розвиток чи кар'єрний ривок?
А, тут буде трошки розвернуте питання, тому що а, можна просто створювати кар'єру, але бути всередині пустою, а можна бути наповненою і створювати кар'єру. Тому я за таку формулу.
Три слова, які описують тебе.
Е, щирість, посмішка і професіоналізм.
Твій головний лайфхак саморозвитку.
Не зупинятись ніколи. Ніколи не думай, що ти найрозумніша. Постійно навчатися, постійно дізнаватися щось нове і ділитися цією інформацією зі своїм оточенням.
Яке твоє найчастіше слово або фраза в прямих ефірах?
<laughs> Привіт, ви слухаєте радіо. <laughs> А, немає такого, бо кожен вихід на радіо, він унікальний.
Книга чи фільм, які змінили твоє життя?
А, прямо щоб змінили, ні, але в, е, певний свій час я просто не могла відлипнути, якщо можна так сказати, від е, книги. Ем, Це роман з трьох частин а, «Атлант е, розплав, розправив плечі», і я прям просто не могла зупинитися, щоб її не читати.
Ранок чи вечір? Коли ти продуктивніша?
Ранок. Ранок.
Улюблене місце для натхнення.
А в мене є декілька місць. А, В Києві мені надзвичайно подобається парк е, Володимирська гірка. А, Мені подобається, я часто їжджу, а, це по Обухівській трасі а, Витач, е, там а, пекарня, там булочки смачні, але насправді це дуже, а, насправді це дуже енергійне місце, там на горі, е, схили біля Дніпра. І ще є декілька таких унікальних місць в Кременчуці.
Найдивніший комплімент, який ти коли-небудь отримувала?
Дивніший комплімент. А, я були, але я не так, щоб їх запам'ятовувала. Подякувала і побігла далі.
Чи є якийсь, який ти запам'ятала?
Це б- була історія, Боже, це ще було дуже давно, коли е, я спілкувалася із хлопцем, і він був дуже здивований, що в мене не нарощене волосся. <laughs> Він, це був, най- мабуть, це був найбільш дивніший комплімент.
Добре, і останнє питання. Фокус на дві тисячі двадцять п'ятому році. Що головне буде для тебе?
А, правильно розставляти пріоритети, щоб встигнути все, не встигаючи нічого.
Добре. Дякую тобі дуже за це інтерв'ю. Було дуже приємно познайомитись, поспілкуватися.
Дякую щиро навзаєм. Я тобі бажаю розвитку журналістиці, е, знайти себе, знайти свою силу, ні бути ні на кого схожим, а бути особливою. Бо е, копірайтерів е, в медіа, в журналістиці дуже багато. Але коли ти особливий, і, можливо, е, простіше пробитися хайпуючи, але все має свої наслідки, тому краще екологічно, впевнено і поступово.
Дякую, це дуже важливо.
Все, тобі гарного дня і, сподіваюсь, гарного вихідного.
Так, і тобі гарно відпочити.
Дякую, все, па-па. <laughs>